Привіт, дорогі глядачі каналу smartshopkrua. Сьогодні у нас на відео буде телевізор, який, на жаль, ми трошечки обділили своєю увагою, але він тим не менш користується популярністю. І перш ніж ми почнемо огляд цієї моделі, коротенький, він не буде довгим, я відповім на найчастіші ваші запитання і, можливо, переглядаючи мої відео на каналі, вам може здатися те, що я якось дуже останнім часом приділяю багато уваги телевізорам Philips. Дехто навіть пише, що я топлю тільки за Philips телевізори. А я вам розкажу історію продажу цього телевізора, тому що він скоро поїде до одного відомого блогера, який займається рибалкою. Energy Fishing називається канал. Я, якщо комусь цікаво, залишу в дописі до цього відео посилання на канал, хто може цікавиться також рибалкою. Отже, людина до мене подзвонила і подзвонила з таким запитом, що дуже терміново треба великий телевізор з ідеальним співвідношенням ціни і якості. Ми почали розбиратися, яка діагональ підходить. Підходить 75-ка, а можливо ще 86-й у Philips є. Ну, ми зрозуміли, що цікавить Philips, бо у нього є крута штука, така як Ambilight, і телевізори працюють на Android. Почали з 86-ї діагоналі, бо 75-ку я подивився, його нібито ніде й немає у постачальників, про це дещо пізніше. 86-й коштує 130 тисяч гривень. І 75-й, який ми все ж таки знайшли, тому що я дав запит на постачальника, мені відповіли, що одна штука є, можемо надіслати, і я одразу його забрав. Отже, 75-й коштує 65 тисяч гривень, і 86-й різниця в 9 дюймів коштує 130. Ну, звісно, для тих, кому там якби дуже великий телевізор треба, то, можливо, 130 тисяч це і не такі великі гроші. А більш вдалою ціна, все ж таки, я вважаю, я про це сказав клієнту, що різниця в 9 дюймів, це у нас скільки 9 дюймів сантиметрів? Давайте, ну, я це рахую як 10-дюймовий планшет, а насправді можна порахувати, да, скільки у нас 1 дюйм, це 2,54 сантиметри, помножуємо на 9, це різниця в 22 сантиметри. Тобто на 22 сантиметри 86-й буде більший, а ціна вища в два рази. Навіть більше, якщо цей 65 помножуємо на 2, отримуємо... Ні, якраз в два рази більше. 130 тисяч коштує 86-й. І ми все ж таки прийшли до того, що за 65 75-ка це досить крута цінова пропозиція.
Але тут ви така, знаєте, я сам навіть відчув, думаю, ну, рекомендую людині Philips, Philips. Можливо, людина подумає, що я якось дуже топлю за Philips. А давайте поглянемо, що у нас може запропонувати, наприклад, той самий Samsung. Нагадаю, що це 75-та діагональ з підсвіткою Direct LED, тобто підсвітка розташована безпосередньо за матрицею, а не по боках, як у деяких моделей телевізорів. Так, це IPS-екран, і зауважу, це pus8807, тому ми отримуємо частоту 120 Гц. А що є у Samsung, наприклад, в такій самій діагоналі? Ми зараз розмовляємо з вами, дорогі друзі, за офіційні телевізори. Тому для тих, хто зараз полізе в коментарі писати «Та я на хотлайні там бачив», друзі, я розмовляю і веду свої огляди виключно в площині офіційних телевізорів, які сертифіковані в Україні і продаються з гарантією від виробника і повною нашою перевіркою. Тому не витрачайте свій час. Я буду просто видаляти ваші коментарі. Мені не треба реклама хотлайну або якихось там сумнівних магазинів, шахраїв і так далі. Будь ласка, не витрачайте свій час. Ми говоримо в площині офіційних телевізорів. Отже, Samsung Q70. Як ви думаєте, скільки коштує Samsung Q70, у якого буде так матриця в 120 Гц, скоріш за все VA, але з боковою підсвіткою без локального затемнення? Він буде коштувати 82 тисячі. Отже, ми беремо Philips 65 тисяч і 82 тисячі за Samsung Q70 з Edge підсвічуванням. Не на Android, закрита операційна система, не факт, що там працює голосовий пошук. Тоді, будь ласка, такі розумні коментатори, які стверджують про те, що я топлю за Philips, будь ласка, поясніть мені, от я не розумію, за що мені переплачувати, купуючи Q70 Samsung. Бо є ще Q80 Samsung, так, у нього є локальне затемнення, він такий чудовий, і у нього підсвітка вже Direct. Добре, але він коштує 102 тисячі гривень. 102 тисячі гривень за 75-ку, друзі, за 75-ку. Та я вже краще додам трошечки коштів і куплю 86-й. Ось за що я вам хотів сьогодні розповісти. 65 тисяч за 75-ку, 120 Гц і з Direct LED підсвічуванням на Android. І ще один момент. А скільки у Samsung гарантії?
На офіційний телевізор. Один рік, а на Philips 2 роки. У Philips металевий корпус, у Philips є система Ambilight, яка допоможе. Зараз я вимкну світло і ви зрозумієте, що це таке. Тому, друзі, можете вважати скільки завгодно, що я топлю за якийсь бренд, я завжди телевізор підбираю за вашими потребами і в рамках якоїсь, знаєте, адекватності і в рамках якоїсь розумності купівлі. Тому що мені дуже було приємно, коли ця людина мені сказала: ви на своєму місці. Я не рахую ваші гроші, ви їх заробляєте, то ваші гроші. Але, на жаль, я така людина, що якби я сюди повішав 75-й Samsung зараз для порівняння за 82 тисячі гривень і включив би порівняння, вибачте, я не зміг би вам сказати, чому варто переплатити і взяти за 82 тисячі Samsung. Але я можу сказати, що вам про це чудово розкажуть консультанти в великих магазинах, про те, що Samsung – це бренд номер один, і про те, що Philips – це ж китайський, да, вже виробник, чи що вам там, в'єтнамський, що вам розкажуть. Телевізор, який зібрано в Польщі на європейському заводі, основна компанія розташована в Голландії, так, і там є китайські інвестиції. Ну, але це більше відмазка для тих, хто дуже, дуже топить за інші бренди. Я більше за розумність. Я зараз не розказую вам за Sony, тому що, ну, для цікавості, звісно, можна подивитися, а скільки ж коштує, наприклад, Sony. Але там, мені здається, цінник буде дуже кошмарний. 75 X85. Скільки коштує? Ну, можливо, ви зараз... Мені просто цікаво, я не дивився, скільки коштує. 103 тисячі 600 гривень, 75-ка Sony, 120 Гц, Direct LED, також без локального затемнення з HDMI 2.1. Думайте самі особисто, я це лишаю на ваш роздум, я не хочу зараз агресивно вам надавлювати на те, що Philips це крутий продукт за адекватні гроші. Давайте перейдемо краще до зображення, я зараз повимикаю інше освітлення. Сьогодні хочеться показати вам, що таке Philips з Ambilight на IPS-матриці, тому що багато хто з вас розказує, що IPS-дисплей то дуже погано, і ми сьогодні на нього і подивимося, на цей поганий IPS-екран. Якщо, вибачте, в мене трошки збився рівень стабілізації, тому зараз я налаштую зображення, і ми все це побачимо з вами. Зафіксуємо експозицію. От, і будемо дивитися на чудовий Philips з системою Ambilight. Так, зараз я включу якийсь більш адекватний ролик, а потім повернемося ще до рівня чорного, там є на що подивитися. Так.
Отже, дорогі друзі, IPS-екран для когось може бути проблемою, для тих, хто вимагає дуже, дуже класного рівня чорного, то, звісно, це може стати проблемою, тому що у IPS-екранів є основна особливість, це те, що у них, на жаль, структура пікселя така, що неможливо дати глибокий чорний, як на VA-матрицях. Але у них є і свої переваги. Зараз до рівня чорного ми перейдемо після цього ролика. Основною перевагою цього телевізора будуть те, що тут просто шикарний кут перегляду. І такі великі діагоналі, я вважаю, що беруть у великі кімнати, там, де використовується телевізор більше як кінозал. І я недарма зараз увімкнув вам поряд VA-матрицю. Я зараз вам все це покажу. Дивіться, що відбувається у нас, коли ми переходимо на VA-дисплей. Бачите, як кольори у нас змінюються? Вони стають кращими, вони стають насиченішими. Тим паче, при цьому на IPS абсолютно нічого не змінюється. Але дивіться, друзі, я зараз буду відносно VA-екрану просто переміщатися. Що у нас буде відбуватися з VA-матрицею? Що у нас буде відбуватися з VA-екраном? У нас просто зникають кольори, тобто кольори вицвітають. І це, ну, особливість. Давайте я, напевно, ще ролик вам зараз запущу, а поки поговоримо про рівень чорного кольору. Одну секунду. Зараз в мене камера просто дуже сильно глючить, і я не можу вам зараз показати. О, так. Вибачте, одну, будь ласка. Ось так. Ось такий на очі сприймається рівень чорного кольору. Я вибачаюсь, там в мене позаду вікно, і воно також відражає цей телевізор. Ось такий рівень чорного ви побачите в себе вдома. Я налаштував максимальну експозицію та яскравість. На VA-матриці, звісно, з локальним затемненням він буде трошки краще, менше буде засвітів, але в цілому якоїсь такої глобальної проблеми я не бачу. Так, вона є, і на VA-матрицях буде дійсно краще зображення в плані контрасту, але кут перегляду, друзі, ну тут вибачайте, тут уже будете втрачати. Ну, не можу сказати, що дуже критично, от, але ви можете зараз споглядати, якого кольору квіти на зображенні на VA-матриці, якого вони кольору на IPS-матриці.
Я чому про це почав говорити? Тому що такі телевізори беруть у великі кімнати, де не завжди глядачі розташовуються безпосередньо перед екраном. Ось коли ми стоїмо перед VA-матрицею, це зараз Hisense 65, ми бачимо чудові кольори. Але коли у нас кут змінюється, ви розумієте, про що я зараз? Ну, вам це видно? Напишіть в коментарях чи ні. І давайте змінимо кут відносно нашого Philips на IPS 75. Ви зараз розумієте, про що я розповідаю вам? Що тут кольори у вас змінюватися не будуть, де би ви не стояли. Така особливість є у OLED-телевізорів і така особливість є у IPS-матриць. Так, чорний колір не такий насичений, але в цілому кольори досить нормальні, які дійсно, ну, по чорному, ну, слухайте, якщо ви дуже будете придиратися, я зараз не хочу виправдовувати цей телевізор, і вам, знаєте, я не люблю продавати і бути нав'язливим. Якщо ви дуже критично ставитесь до рівня чорного, так, шукайте на VA, шукайте бажано з локальним затемненням, бо OLED в такій діагоналі взагалі дуже дорого коштують. А я вам чесно скажу, що в принципі, так, я бачу деякі засвіти у нас на телевізорі. Слухайте, якщо ви, повторюсь, дуже критично до цього ставитесь, основними мінусами це буде не дуже насичений чорний на цьому телевізорі, де-інде зараз можна помітити, я постараюсь вам, напевно, зараз включити, показати, бо засвіти на ньому є. Коли ви споглядаєте зображення безпосередньо цього телевізора, воно насичене, воно яскраве, воно з різних кутів проглядається досить добре. Так, зараз постараюся вам увімкнути і поставити на паузу і показати ті засвіти. Тому що ви ж будете купувати у мене телевізори з IPS-матрицями, і дехто, чесно кажучи, вже задає питання відносно засвітів на телевізорах з IPS-екраном. Добре, давайте я вам краще на YouTube це увімкну, якщо вийде, це буде швидше, ніж я зараз буду шукати цей ролик і ставити на паузу. Ми зараз знайдемо тест на биті пікселі. Ми вже перевірили телевізор, все чудово. Перед відправкою. Так. Зараз. Іноді зараз треба ще телевізор оновити, тому YouTube іноді вилітає, тому що YouTube також оновлюється. Це нічого страшного. Так.
Так, і я вам зараз вимкну Hisense. Я думаю, що Hisense нам зараз не знадобиться найближчим часом. А я вам хочу показати чорний на цьому Philips. І, напевно, вимкну Ambilight, правильно? Бо Ambilight, він підсилює контраст і засвіти не так видно. Ось, дорогі друзі. Зараз трошки зменшу яскравість, щоб ви бачили, як це виглядає більше на очі. От. Але, друзі, готуйтеся. Якщо ви купили IPS-екран і ви такий прям критичний до цього, готуйтеся до того, що на екрані у IPS-екрану будуть ось такі штуки. Бачите, я рукою зараз закриваю і показую вам, що таке IPS-екран. IPS-екран – це низький рівень чорного, і там, де матриця трошки щільніше притискається до корпусу, там з'являються такі засвіти. Вони є на 100% IPS-екранів без локального затемнення. Якщо локальне затемнення є, наприклад, у Hisense моделі 55 U7HQ, там такої проблеми нема, тому що в такому випадку він просто вирубає світлодіоди і у вас ну, там просто чорний. Тому майте це на увазі. Але, друзі, філософія мого сьогоднішнього спічу до вас наступна. Телевізор ви берете не для споглядання чорного, а для споглядання ось такого кольорового зображення, коли ми на екрані щось бачимо. Ну, можу сказати, що є, звичайно, є відсоток людей, які дійсно бачать там ті засвіти. Зараз я налаштую знову яскравість, і щоб ви бачили те, що треба, ту картинку, як я бачу її своїми очима, без підсилення яскравості на камеру. От. То ви дивитесь саме ось таке зображення. Звісно, когось може напрягати, якщо там фільм дуже широкоформатний, у форматі 14:9. Це буде помітно, коли по фільму йде зверху і знизу чорна полоса, і це може напрягати. Є, дійсно, я згоден, тут, ну, якби без проблем. Але я вам сьогодні показав особливості. Є свої переваги, є й свої недоліки. Отже, як висновок по сьогоднішньому огляду, що я хочу вам, дорогі друзі, сказати. Ви отримуєте ігровий телевізор за 65 тисяч гривень, повторююсь, в 75 діагоналі, з HDMI 2.1. Ви уявіть просто собі, що ви під'єднали під нього сучасну ігрову консоль і граєте в ігри, тому що Ambilight це, ну, давайте я зараз вам вимкну Ambilight, ось дивіться.
Що таке Ambilight? Ось зображення, да? Ambilight в темній кімнаті. Уявіть собі, що ви сидите і дивитесь в темній кімнаті цей телевізор. Так, вас буде це, чесно кажучи, напрягати, тому що якщо ви будете споглядати досить довго яскраве зображення, очі втомлюються. От я зараз дивлюся на це зображення і я фокусуюся на картинці. Очі дуже напружені, тому що я намагаюся уловити все зображення, і воно досить яскраве. Ambilight допомагає більш комфортно дивитися телевізор. Тому, друзі, я на своєму місці, я вам завжди пораджу оптимальний варіант по телевізору. Ми завжди зможемо знайти оптимальне рішення. Я дякую тим людям, хто розуміє мою особисту філософію, і я не збираюсь сперечатися з тими, хто хоче собі купити Samsung або хоче купити собі Sony. Це ваш вибір і ваші гроші. Я не в якому разі. От якщо, наприклад, ви мені позвоните і скажете: Павло, мені треба Samsung 75-ї діагоналі Q70, я в жодному разі не буду там ругати ваш вибір або суперечки якісь вести. Я просто продаю телевізори. Але якщо людина мене питає телевізор за ідеальним співвідношенням ціни і якість, то, вибачте, я підберу телевізор за ідеальним співвідношенням ціни і якість. Якщо б це була Sony 75 діагоналі 120 Гц на IPS, слухайте, я б запропонував Sony. Якщо б вона коштувала не 107 тисяч, а ну 70, добре, ну 70. За такі гроші можна віддати. Повторююсь, друзі, не треба мені писати про нелегальні і неофіційні телевізори, я ними не займаюся. Я зараз розмовляю в площині офіційного продукту, і мені це подобається. Тому, друзі, 2 роки гарантії, швидкий Android, Ambilight, і це Philips 75 PUS 8807, 120 Гц, Direct LED, IPS, HDMI 2.1. Що ще забув сказати? 4 ГБ оперативки, 3 ГБ виділено на Android і 1 ГБ під свою систему. Нові функції додані, це Ambilight Aurora, Android 11 встановлено. В мене є думки, що будуть до 12-го оновлення, але це не точно. Але Philips має зараз таку традицію. І поки я вам зараз називаю технічні дані, у вас ще є декілька секунд насолодитися цим зображенням, максимально реалістичним, таким, як робить його телевізор Philips. Друзі, я вам вдячний за те, що ви споглянули цей відеоролик, зрозуміли мою філософію. Ті, хто її не зрозумів, будь ласка, давайте ми не будемо сперечатися. Я вам не рекомендую зі мною сперечатися, і з вами я точно сперечатися не буду. Для кожного є свій ідеальний телевізор. Я буду тільки радий за те, що мій клієнт, який обрав мій магазин і купив цей телевізор з безкоштовною доставкою, перевіркою на заводські дефекти, оформленням гарантії, Головне для мене, щоб він був задоволений. Все інше для мене не має ніякого значення. Вибачте, на телевізорі наклеєна заводська плівка. Багато хто там в питаннях задає, що в нього нібито також плівка наклеєна. Але якщо у вас наклеєна плівка, яку треба здирати з телевізора, то на ній є ось такий штрих-кодик. Ось так, ось тут ось можна її піддерти. Бачите, вона відслаюється. Подивіться моє відео, там є на каналі одна хвилинка, я про це казав. І люди почали писати, а в мене на 58-й діагоналі 8507 також нібито є плівка. Я попереджаю, ні, не знімайте, то антиблікове покриття. Якщо на телевізорі є плівка, вона отак, от слухайте, отак вона виглядає. Тобто цими ногтями, правильно я кажу, ногтями не треба його там щось здирати і піддирати. Бо в мене є такі клієнти, які не запитали, на Хайсенсі побачили, що там нібито є якась плівка, я напишу, добре, ви краще запитайте. І я вам відповім, чи є на вашому телевізорі плівка, чи ні. Ну це якщо ви у мене купуєте. А якщо в Комфі купуєте, питайте в Комфі. Добре? Домовились? Я вам зараз розкажу, що на Philips на деяких моделях є плівка, і її можна отак от піддерти дуже легко, не ногтями, вона піддирається. І тут є прям лейбочка, що тут можна здирати плівочку. А на нових Philipsах ми частіше за все після перевірки не здираємо. Ось тут в куточку є така лейбочка, де прям там людинка намальована. Не здирати, не здирати, друзі. Тому будьте уважні до своїх телевізорів. Я бажаю вам, щоб вони у вас працювали якомога довше. А попереду будуть цікаві відео, повірте, і не тільки оглядів телевізорів, а ще дуже-дуже багато цікавих тем для вас є. І ще не забувайте допомагати Збройним силам України, тому що завдяки ним ми зараз з вами можемо дивитися цей телевізор. Хтось може його купувати, хтось може його оглядати, хтось може його перевіряти, але ми всі живі і в рідній нашій Україні. Тому є можливість, задонатьте 10 гривень на ЗСУ або скільки можете. Слава Україні! До нових зустрічей, друзі!